Вітаю, друзі! Це Бімама. Продовжуємо розказувати про наш передріздвяний різдвяний період. Якраз в цьому ролику буде Різдво. Насичений ролик, тому що подій було справді багато. Мені потрібно було їхати в Київ. Їхати розбиратися з зеленою квартирою, їхати у справах. І я ніяк не могла, на жаль, потрапити на концерт, який я дуже хотіла побачити. Це різдвяний щорічний концерт у великому головному кафедральному соборі Ужгорода. І виступати там дуже почесно. І начебто скрипалі зі школи не збирались виступати, тому що оркестр розпустили на канікули і вирішили вони цього року дати дітям більше відпочити. От чомусь прийняли таке рішення, може награлись, не знаю. Але за тиждень до концерту директор школи попросила педагога підготувати з Настею дует. Ви вже бачили репетицію цього дуету в попередньому ролику. І вони встигли підготувати за 3 репетиції. Зробили там у стилі бароко мало воно бути все. Ми дуже переживали. Вона грала вдома, вона розбирала, вона готувалась, грали вони на своїх репетиціях. Але ми ще, знаєте, грати це дуже важливо, це найперше, бо що б там не було, найперша фраза – це аби грала. Але для нас завжди дуже важливо, як вона також виглядає при цьому. Ну, це артистка. Треба, щоб в дитини був смак до сцени, що на сцену ти не можеш вийти аби в чому. Придумай як. Придумай, з нічого можеш зробити щось таке, щоб ти виглядав стримано, елегантно і акуратно. Настя здебільшого виступає в своєму платі чорному. Воно таке, знаєте, як стрейчеве, воно дуже зручне. Тобто воно не сковує рухи, вона спокійно грає, і вона його дуже любить, це плаття. Це її таке улюблене, щасливе плаття. Але захотілося щось до того плаття додати. Тим паче нас попередили, що в цьому кафедральному соборі може бути так доста холодно. І ми вирішили купити їй кофточку. Оце зараз вам покажу, як ми кофточку вибирали. Ну і перед тим розкажу трошечки наших театральних новин про наш майбутній проєкт. Друзі мої, хто був в мене в інстаграмі, той знає. Ми в Закарпатському обласному театрі з 20 січня відкриваємо на малій сцені в фоє театру дитячу театральну школу студію «Тобі», де ми будемо викладати. Діти будуть реалізовані, щасливі, творчі. Буде дуже цікаво, буде багато поїздок, фестивалів, конкурсів. Коротше, якщо ви в Ужгороді, чи у вас є знайомі в Ужгороді, рекомендуйте сміливо, буде класно. Бігаю, як оглашена. Мільйон організаційних питань, але все вирішується, все гаразд, все йде своїм шляхом. А завтра мені їхати в Київ. Біжу ще за валізою, біжу в зоомагазин, біжу купити Насті кофточку, бо в неї виступ. Коротше, побігла зі мною, <laughs> бо в мене день божевільний. Біжу по набережній, люди гуляють, а я біжу, знаєте, все як завжди.
Дивіться, як гарно. Це зима. Це ужгородська класична зима. Люблю її. Дуже люблю, коли зима саме така. Прекрасно. Біля лялькового театру встановили ялинку. Вам її показати? Я вам її ввечері покажу. Що її зараз показувати? Вона, знаєте, зараз не має того вигляду, який вона має. Враження справляти має, знаєте, зовсім інше. Ось так оце, знаєте, стандартний вайб Ужгорода. Невеличкі вулички, ніхто нікуди не поспішає. Гарненькі будиночки, щось відреставроване, щось ні. Але тут дуже миле місто, справді, дуже миле. Настюха тут сидить в кутку, тому що тут кращий інтернет, чомусь у неї, я не розумію. А Микола – це наш малий Гаррі Поттер. У мене є така невеличка шафа під сходами. І Коля тут під сходами облаштував собі маленький сховочок.
Взагалі я його облаштувала.
А пацан відтис з тебе його. Тепер ти тут сидиш?
Ага. У нас ще тут гірлянда, тільки я її зараз не включу.
Ага.
Ну, може, я включу.
Краса. Ми біжимо Насті купити кофту для виступу, бо холодно там в соборі, де вона буде виступати.
Борщик, сядь. Молодий.
Покажи, як ти що ти робиш. Вона щас його дресирує.
Іди сюди.
Опа, він застрибнув.
Молодий.
І оце вони. Оп.
Да, і отак і ходить.
Вона його хвалить, вона йому показує, куди йому йти, як йому йти, він все слухається, отримує вкусняшки. А так би з дітьми так було просто, з собаками. Але ви знаєте, оце йду, дивлюсь. В принципі, люди так і дітей дресирують. Нормально, бачите, все те ж саме. А цікаво, вони теж дитині дають вкусняшку і кажуть, так, молодець! <laughs> Як ми. То, бачиш, я кажу, дитині там теж дають так само вкусняшки.
Да.
Кажу, так, молодець.
Он, да, я так само піднімаю.
О, да, бачиш, все. Все те ж саме.
Борщик.
Що діти, що собачки.
Борщик. Ні. Борщик. Спускайся, спускайся, спускайся.
Він хоче туди.
Ну ладно, пройди сюди. Тільки ти знаєш, що тобі буде високо дуже.
Ну ти його знімеш, щоб він не впав.
Ти сюди. Давай лапки. Давай другу лапку. Давай другу лапку. Давай другу лапку. Вот так.
Отак.
О.
Дитина, собача дитина.
Вот, да? Иди. Иди, иди.
Ідемо в магазин, ідемо в Сенсей, там дешеві ці кофточки. А нам реально на один виступ. Ну, бажано, щоб її можна було ще й носити потім. Ідемо. Поїхали з нами, друзі. Гуляться. Шопінг, який ми заслужили, але що є вже, то є. Я сьогодні просто тут була, я вже дивилась ці кофти.
О, червоненький, до речі, дуже гарний.
Ну, тобі треба щось таке стримане, це все-таки кафедральний собор. І те, що я дивилась, Настюха, ці кофти не підуть, бо тобі на воротнику нічого не можна. Є отакі непогані, але там теж на воротнику, бачиш? Але є ще отакі. Угу. Дивіться, який світерочок. Можемо поміряти його. А ще є отакі прикольні з золотим.
І що ще? Це такі прості, біленькі, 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 однакові. Це просто гольфики, це нам теж не підходить. Давайте. Оце якби щось отаке, тільки біле, було би добре, знаєш. Просте. Можливо. Їй треба утеплитись. В соборі холодно. Мені ще отаке подобається, Настя. Ще оце світерок.
Мені таке подобається, вона прям подивись.
Бантик, ну бери, бери, будемо дивитись бантик. Тому що тут просто полосатенькі. Сенсеї, ціни, ну, воно все плюс-мінус отаке. Не скажу, що це копійка. О, в мене збори шкільні. Ха-ха. В мене шкільні збори. Ну, нічого. Мені, Настя, ще подобаються от такі кофти. Але вона мала би бути біла. Ти точно впевнена? Він не хоче ходити?
Отакого в тебе. А, чи. О, мам.
Отака, дивись, яка вона. Оця бежева класна, Настя.
А, да.
Прям дуже класна кофта.
Але, блін.
Вона, бачите, така.
Вона не біла. Ось дивись, біла, але, блін.
Вона не біла. Я хочу таку, щоб ти ще її носила потім.
Мам.
Ще оця тобі сподобалась, Настюх.
Угу.
Давай візьмеш ще її, спробуєш. А тут це все бежеві, бежеві. Бежеві, кремові нам не підходять. Я ще знаю, що хотіла подивитись, Настя. Дивись, от з такого тобі ні? Ні? Отаке.
Прикольненько.
Ну, візьми, попробуй її. Бо можна і чорну, в принципі, таку блискучу.
Але, мам, це церква.
Ну то що, церква чорна не стерпить, красиво.
Ні, просто в чорному священники.
Да що ж ви мене вже забембали? Нічого страшного. В чорно-білому так само. Ні, тут справа в тому, щоб воно було нарядне. Дивись, що ще я дивилась. Тут є отакі кофточки, але це не тепле.
Це занадто.
І не тепле. І є отака от історія, Настя. Може поміряти отаку?
А це взагалі гарно дуже.
На твоє чорне зверху поміряти отаке, щоб воно було як святкове.
Воно ж без плечей, ти знаєш?
Ну, то в тебе плаття з плечами.
Ну, а і взагалі схоже, да.
А в тебе спідниця така є, такого плану.
Тільки не блискуче.
Угу. Що ж, пішли ще щось подивимося, підемо міряти.
Та йому нормально. Йому нормально, да?
Угу. Так.
Слухай, знаєш, яка мені подобається, Настя?
500 і 650.
Мені подобається насправді оця для концерту. Давай поміряй ще її. Бо ця просто в'язана, я не впевнена, що її взагалі варто міряти. Вона не буде, ну, вона не концертна. Оце концертна. Вона блискуча, красива і не чорна.
Повзе туди під низ.
На. Оу. Слухай, а це гарненько. Дивись, як красиво. Воно просто як концертний варіант, дуже гарно. І це кофточка. Правда? Вона така і теплесенька. Вона тепленька.
Да, із цими, із блістючками.
Угу. Чекай, почекай, на тебе подивлюсь, Настя. Та не треба, будь ласка, просто покажись. Дуже красиві ще рукавчики. А ще на каблуках воно може бути дуже гарно. Гарно, гарно, Настя. Тепленько, я думаю, що це прям варіант. Ми переміряли ще цю. Покажи їй ще раз цю бантика нам. І як ви думаєте, зараз отаку секунду подумати, що ми вибрали з цього всього?
Раз, два, три.
Правильно, це синя, тому що вона блискуча, вона теплесенька.
Правильно, це синій. Це не так треба було зняти.
І вона, це утеплялочка, і можна в ній потім буде теж виступати. Так що буде синя кофточка, така блискуча.
Всю собака, всю собака. Дивись, сидить, сидить собі сумний трошки.
І собака, ну все, погнали додому, я буду збирати речі, мені завтра на Київ їхати.
Ще пам'ятається таке свіженьке.
Все, Настюху брали. Ось таку ми вибрали кофточку синеньку, вона дуже простенька, але відео не передає. Вона вся в дуже-дуже дрібних паєтках і дуже елегантно, акуратно виблискувала. Також купили їй бантик з паєточками чорний ззаду на хвостик. У неї туфельки на каблучках, і це було все гарненько. Нагадую, оце була репетиція.
Ще раз від тої нотки до. Не вібруй, не вібруй, не вібруй. Аж тепер можеш трошки чуть-чуть. Співай.
А оце подивіться виступ. Моя Галюня сходила туди на концерт спеціально, щоб підтримати Настю, потім провести її додому, побути з нею. Це дуже для мене важливо, я дуже їй за це вдячна. І записала для мене і для вас заразом виступ Насті разом з Оленою Олександрівною Короленко. Ось подивіться, це так вони зіграли барокову композицію в кафедральному соборі Ужгорода. Це дуже мило, справді.
Гарненько, правда, як для кількох репетицій. Це був дуже класний досвід. Вона дуже пишається цим виступом, просто як фактом, що вона це там зробила. Ще попереду будуть в неї виступи і в філармонії, багато різних цікавих сцен. Хто багато працює, той має реалізацію. Якщо працює в правильному напрямку. Можна просто безтолково багато працювати. Таке теж буває, теж знаю, бувало. У мене в житті таке було. <laughs> Треба працювати правильно. А далі буде про наше Різдво, про наше сімейне свято. Я вам скажу, що цього року ми не колядували. Ми були настільки втомлені, ми пригналися як сумасшедші, тільки щоб цей день провести разом, і поїхали далі. І воно було дуже сумбурно. Але ми вечір цей були разом. І це найголовніше і найважливіше у цьому всьому. Ми сіли за один стіл, ми приготували 12 страв, ми поспілкувались, проговорили про важливість цього свята, нагадали дітям, а потім подивились кіношки, відпочивали, сміялись і так далі. А на наступний день не дивуйтеся, але як накривати стіл? Діти замовили суші. Суші досить дорога історія, але це дешевше, якщо робити їх самому. Діма вміє то робити. Покажу, які ми їли суші. І вже не буду з'являтися в кінці ролика, там воно закінчиться тим, що я поїхала на Київ. І наступне вже буде про зелену квартиру. Ох, там є мені що вам розказати, але це вже буде згодом. Давайте зразу зараз про Різдво. Продовжуються влоги поки що на телефон, але зафіксую все, як є, тому що дуже важливо це зробити. Сьогодні в нас святвечір. У нас на столі 12 страв. Ми готували те, що хотіли їсти, насправді, бо все без м'яса. У нас все з рибою. Я не можу сказати, що ми дотримувалися посту, але живемо з Богом у серці. Все, знаєте, чесно. І ми дуже радіємо цьому дню, тому що це символ надії, перемоги життя над смертю, перемоги добра над злом. І нагадування про те, що колись хтось в людство дуже повірив і віддав своє життя за те, щоб ми жили тут. Щоб ми мали шанс теж довести, що хороших таки більше, правда ж? Сідаємо всі разом за стіл. Бурячки, салатики, млинці, звісно ж, куття.
Куття.
А як же без куті? Діма хлібчик сам спік сьогодні. Буде ще час. Спочатку спробувати треба кутю за традицією. І послухати різдвяні історії. Це теж дуже важливо в цей день, бо день насправді особливий. Та там такі свічечки, що треба <laughs> дуже обережненько їх запалювати. Перше Різдво хлопчика в нашій родині, дивіться, який гарний.
Трошки нервує.
Так виріс.
Вибачте, на перше Різдво не встигли йому купити вишиванку.
<laughs> На друге буде.
Буде. Ой, і киця прийшла. І кицюня йде.
Іди, іди вже, стара морда.
Ну.
Вже всі зберемося.
Та, і свічечки запалили гарнесенько. Ну що, батько, ти починаєш?
Угу. Зараз свічечку одну щось.
Дивись, як гарно йде. Димочок.
Угу.
Отче наш, що живе на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожен день і прости нам провини наші, як ми прощаємо боржникам нашим. Не веди нас у спокусу, але позбави нас од лукавого. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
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 Хоч ви спочатку.
Угу.
Давайте спробуємо.
Угу.
Це традиційна їжа для Різдва. Вона готується з пшенички, тобто з хлібчика, з маком, з горішком, з родзинками і з медом.
То що будемо накладати?
Накладати, так.
Тобі теж, Оленочка?
Так.
Я собі.
Ну і собі, і мені, і всім.
Вибачте.
Все, всім смачного. А напишіть мені в коментарях, а ви як святкуєте Різдво, який у вас вечір, які у вас є традиції. Я, знаєте, трошечки мені сумно, що я якось в нашому переїзді десь загубила скатерку. Я не знаю, де я її склала, батькову скатерку. Я її знайду. На наступне Різдво я б дуже хотіла, ну і в такому самому складі точно зібратися. <laughs> Можна більше, якщо що. І щоб була скатерочка, щоб був павук складений з соломинок. Ми це колись обов'язково зробимо. Щоб обов'язково з'явився в нас свій підсвічник. Такий правильний, рогатенький, красивий. Все це буде. Колись зробимо. А зараз ми всі живі, здорові, ми за столом. Тихо, спокійно і слава Богу. Гарне Різдво. Дай Боже, не гірше. Мені здається, це дуже важливо передавати дітям ці традиції, говорити з ними про це. Взагалі, мати традиції своєї родини. Розкажіть в коментарях, як у вас.
Класти тобі ще куті.
Тому що, знаєте, ще дехто пише, а ми святкуємо все одно 7. У мене 7 день народження. Я ніколи того дня народження не мала через те Різдво. Але якщо вивчити питання, то наші предки завжди спрадавна святкували Різдво з 24 на 25. 25-го це було Різдво. І це логічно, тому що був суворий піст. Як можна святкувати 7 січня, святкуючи Новий рік? Тоді має бути суворий піст до Різдва, до 7 січня. Це спеціально так зроблено було совєтами, щоб це все знівелювати. Бо люди в Україні дотримувалися посту, їм це було важливо. Був суворий піст. А вже потім щедрували 1 числа, щедра кутя і так далі. Сама гульня вся була вже і після Нового року теж. Ну, логіка, правда? Вивчаємо традиції. Давайте наближатися до свого коріння, берегти своє українське і примножувати все хороше, що в нас є.
Це день наступний, Різдво. Ви вже бачите, да, що в нас буде яке частування на Різдво? Діма сьогодні їде на роботу, насправді приїхав на півтора дні просто побути з дітками на Різдво. Суші в нас будуть. Це не так складно, як здається. Особливо, якщо ти вмієш і тямиш. Ми ж колись працювали в ресторані, там, де був суші-ресторан. Тоді ми тямити вміє. З огірочком, з лососем, з крабовими паличками. Ми купили норі, купили авокадо, купили огірочок, купили невеличкий шматочок лосося. І оце от та ерунда, яка називається сніжний краб. І намазка.
Ти що, це м'ясо краба, ти що?
Це м'ясо. А, тільки м'явкавши, та? Живенький був. Ну, це я маю на увазі. М'ясо не м'ясо, ну воно в сушах, воно смачно. І Дімка крутить їх. Але рис треба спеціальний. В мене колись була рекламна інтеграція з цією компанією Art Food. Art Foods. Божечки, які в них прекрасні крупи. Це ще було до Великої війни, але я вам щиро раджу звернути увагу, вони не дешевше коштують, ніж інші. Це факт. Але це рис для суші, він чудовий. І взагалі всі їхні крупи, там навіть в пакетиках вони є варити. Це дуже зручно і класно, дуже якісні, прям прелість. В мене ще до Великої війни була рекламна інтеграція з Art Foods. І я вам скажу, що це просто прекрасні крупи. І якщо десь побачите, от сміливо купуйте, це для суші дуже класно. Вони не дешевше коштують, ніж інші, це правда, але воно того варте. Особливо мені дуже подобається, бо тут немає такої штучки. Мабуть, немає такої рекламки. Коротше, от оця торгова марка є крупи, які пофасовані порційно в пакетики. Спробуйте. Чудова історія. У нас десь був такий рис. Зараз спробую знайти. Знайшла в загашниках. Ось, дивіться. Рис нешліфований в пакетиках. Я коли вперше побачила, думаю, що за дурня? Ага, дурня. Це шикарна річ. У вас чиста кастрюля. Блін, ну зараз відкрию. Ну не полінуюсь. Їй богу, дуже кльове. Ось такі перфоровані пакетики. Оце кидаєте, і воно вариться. І я вам скажу, що це справді прекрасно. Чистенька кастрюля, ніде нічого не липне. На дві порції з головою вистачає ось такої історії. Просто солена вода, можна навіть трошки масла кинути, але я масло бувало додавала вже просто в мисочці. Раджу, щиро раджу. Ось показую ще раз. Бачите? Art Foods.
Армагеддон. Збираюсь, забрала свою валізу, до речі, з ремонту. Дивіться, яке мені колесо прикрутили. Було отаке. Воно відірвалося з м'ясом повністю. Мені прикрутили колесо. Слава Богу, що їдемо. Це моя улюблена валіза. Я дуже люблю з нею їздити скрізь. Сподіваюсь, що воно послужить. Бо купляти валізу за 2000 гривень, ну немає сенсу, коли це ще нормально. Тільки колесо поміняли за 100 гривень. Це, звісно, рубрика «Блогер-лох», ви ж розумієте, да? Я як істеричка збиралася. У мене приїхало таксі. Лечу на вокзал, нічого не встигаю. Божечки, я це якась істерика внутрішня. Я вже й поплакала. Та посварилась з Настю, вона з поганим настроєм пішла виступати в кафедральний собор. Я з поганим настроєм їду на вокзал, бо ми обидві неправі. Тепер треба якось вибачитись перед дитиною, а їй переді мною, та й помиримося. Коротше. Ти знаю, я дишать по квадрату, що робить? Приїхало таксі. За 10 хвилин, а я встигаю. Ще треба заїхати в аптеку, взяти таблетки від захитування, бо я на другій полці, мене там по-любому захитає. Якщо я вип'ю таблетку, я буду спати, але в мене ще купа роботи, я встигну її зробити. І в 7 ранку приїду і погнала, погнала, погнала. Ох, дай Боже пережити цей місяць і жити далі спокійно. Можна так? <laughs> Я не нию, констатую факт. І кожен раз, знаєте, от самі такі моменти, коли в мене три дзвінка одночасно пишуть, говорять щось, якийсь коментар чи якесь повідомлення. Ну, ви могли би і поїхати на весілля до куми. Не могла! Могла б, поїхала б. <laughs> Отак от хочеться сказати. Все, я пішла на таксі. Поїхали в Київ. Поспала я в потязі. Хотіла вам показати, дивіться, двоповерховий потяг. Я такого ще не бачила. І я в такому ніколи не їздила. Справжній двоповерховий потяг. Я як дика, знаєте, вийшла так, о, божечки, дивіться, як гарно. Ой, все. Біжимо, Діма мене зустрів. Трошки відпочину, погнала готуватися.